Як вас звати?
Юля.
Юля, хочете виграти приз?
Конечно.
Тоді назвіть мені 5 японських машин.
Японських?
Да.
Ви мене застали врасплох.
Я знаю, в цьому фішка конкурсу.
Hyundai?
Так.
<laughs> Все. Я не знаю.
Руслан інструктор.
Так.
Хороший інструктор.
Дуже.
Хочете виграти безкоштовні заняття?
Звісно, але тільки у Руслана.
5 японських марок автомобілів.
Hyundai, чи Корея, Kia. Все Корея, да? Toyota?
Так.
Все. Ага.
Хочете назвати 5 машин японських. Буде приз.
Ого! Японських. Volkswagen, Audi.
Ви любите Німеччину?
Німеччину це так, не дуже. Я там не була.
Ви називаєте німецькі машини просто, а не японські.
Ой, та японські я не знаю японські.
5 японських марок машин.
Так, Mitsubishi, Honda, Toyota, <laughs> Acura і зараз, зараз, зараз. Scion.
Без підготовки? Серйозно?
А як ми знали, що ти спитаєш?
Клас! Ми даруємо вам подарунковий сертифікат на 5 занять.
Дякую дуже.
Держіть конвертик. Нічого себе ви даєте, ого, я не була готова. Все, вітаємо.